Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Одного разу після богослужіння до мене підійшов чоловік і сказав: «Пасторе, приблизно 2 роки я живу в гріху. Я знаю, що не правий, але у мене немає ані найменшого бажання змінити своє становище». Виникає запитання, чи може Бог зробити щось для людини, котра усвідомлює, що грішить, але не відчуває ні найменшого бажання змінити своє гріховне життя? В книзі «Дії святих апостолів» написано: «Покайтесь та наверніться, щоби Він змилувався над вашими гріхами, щоби часи відпочинку прийшли від обличчя Господнього». Нерідко ми вважаємо, щоб навернутися до Ісуса і бути ним прийнятим, необхідно покаятися у своїх минулих гріхах. Що стосується справжнього покаяння, то слід зауважити, такого покаяння неможливо досягнути власними силами, його можна отримати тільки в Христа, який вознісся на небеса, а людей наділив своїми дарами. Саме в цьому питанні багато людей припускаються помилки і тому не можуть отримати тієї допомоги, яку Христос хоче їм надати. Вони вважають, що не можуть прийти до Христа, якщо спочатку не покаються, і це покаяння готує ґрунт для прощення їх гріхів. Справді, засмучене серце, котре кається, відчуває потребу в Спасителі. Але чи варто грішникові чекати покаяння, щоби прийти до Ісуса? Чи повинно покаяння перетворюватися на перешкоду між грішником і Спасителем? Існує велика різниця між поняттям покаятися і відчувати докори сумління. Докори сумління – страх перед розплатою за порушення закону. А покаяння – це біль за те, що ти поранив серце Ісуса. До покаяння нас приводить не відчай за наслідки гріха. Якщо когось звинувачують у гріху, людина лякається і, як правило, обіцяє перед Богом, що від цього моменту все зміниться, але коли небезпека минає, все залишається без змін. Покаяння ж – це зовсім інше. Воно народжується з розуміння Господньої любові. Людина, якою торкнулася Божа милість, знає, що Бог любить її такою, якою вона є. Відповідаючи на цю любов, вона припадає до ніг Ісуса, говорячи: «Господи, я грішний і порожний, я ранив Твоє серце, помилуй мене».
У цей момент Ісус вкладає в його душу бажання покінчити з неправильним життям. Людина починає розуміти, що кожна помилка – ще один удар молотка по цвяхах, котрими прибивали Христа, і тоді вона змінює своє життя. Тисячі і тисячі грішників приходили до Ісуса, і Він звершував чудо їхнього перетворення. Ви починаєте сьогодні новий день. Зверніться без страху до Ісуса, споглядайте Його любов і дозвольте своєму серцю вдячно відповісти на Його безмежну любов до вас. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за Твою велику любов до кожного із нас. Ми знаємо, Господи, що Ти чекаєш, щоб ми прийшли до Тебе такими, як ми є. Допоможи нам зробити цей важливий крок сьогодні. Благослови, Господи, особливим чином наших телеглядачів. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що Господь готовий здійснити чудо перетворення у вашому житті, і ми молимось про це. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Щасливого вам дня і хай Бог прощення і спасіння буде з вами.